Провели спортивні розваги в укритті. Лозівський ліцей №11 бере участь у проєкті «Дім, діти, ігри, майбутнє», який створений громадською організацією «Рух Олександра Педана Джуніорс» за підтримки української громадської організації «АйКеп Єднання» та американського народу, надані через Агентство США з міжнародного розвитку. Учасники проєкту – це вчителі та вчительки, які працюють над відновленням активного дитячого дозвілля на підконтрольній території України в прифронтових областях – Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Чернігівській, Сумській, Харківській та Херсонській. Головна умова проєкту – провести спортивні активності в укритті. Тому, створивши збірну команду з учнів та учениць 9 і 10 класів ліцею, вчителька фізичної культури Олена Палко провела для дітей квест-гру під назвою «Підземелля».
Отже, метою цього проєкту – це залучення дітей до збільшення рухової активності для покращення психологічного здоров'я та фізичного стану дітей громади. Отже, моєю метою сьогодні було створити атмосферу свята. Ну, я гадаю, що мені це вдалося.
За словами Олени Палко, проведення таких спортивних заходів під час воєнного стану спрямоване на те, щоб зняти тривожність та зміцнити здоров'я, а також щоб діти поспілкувалися з однолітками в неформальній обстановці.
Діти розгадували ребуси. В цих ребусах було або спортивний інвентар, або якийсь предмет, який буде використовуватися в наступній грі. Спочатку діти трішечки насторожилися, можливо, не вільно себе почували. Потім діти були активні, ну, це мене ще більш підбадьорювало. По їх реакції я бачила, що їм дійсно подобається.
Близько 10 різноманітних завдань, які виконували ліцеїсти, були пов'язані зі спортивними вправами. Діти танцювали, грали в рухливі ігри з м'ячем, з гімнастичними палицями, показували та відгадували слова. Хлопці та дівчата вчилися працювати в команді, перевіряли себе, наскільки вони уважні, кмітливі та вміють злагоджено працювати. Також психологиня ліцею разом з дітьми провела хвилинку психологічного розвантаження. По завершенню спортивних активностей дітям вручили сертифікати за участь та подарунки.